Молитовний псалтир, Псалом 7. Господи, Боже мій, до Тебе прибігаю, спаси мене від усіх гонителів моїх, рятуй мене, щоб не вхопив хтось із них, мов лев, душу мою, щоб не роздер, так що нікому було б рятувати. Господи, Боже мій, якщо в моїх руках є якась кривда, якщо я відплатив злом тому, що мені добро діє, або вдар противника мого ні за що, то нехай ворог гонить мою душу і наздожене, нехай життя моє затопче в землю і славу мою нехай кине в порох. Стань, Господи, у Твоєму гніві, підведися в обуренні проти моїх супостатів, і стань задля мене на суді, що сам єси призначив. Збір народів тебе оточить, ти ж восядь над ними високо. Господь судить народи, суди мене, о Господи, по моїй правді і за невинністю моєю, що в мені. Нехай зникне злоба нечестивих, праведника ж ти підтримай, ти, що вивідуєш серця й утроби, Боже справедливий. Щит мій у Бозі, що спасає правих серцем. Бог суддя справедливий і могутній, і довготерпеливий, не палає він гнівом щодня. Як не навернуться, нагострить меча свого, напне свого лука і візьме на приціл, і смертоносною буде його зброя, стріли його вогненними стануть. Ось грішник зачав несправедливість, злом затяжів і сплодив лукавство, викопав яму, він її вирив і впав у рів, що сам же вирив. Злоба його нехай упаде на голову йому ж самому, і його насильство нехай зійде йому на тім'я. Я славитиму Господа за його справедливість, буду співати імені Господа Всевишнього.